Шість днів Михайло Дроботенко провів у ворожому тилу, а потім сто десять кілометрів пішки виводив свою групу з десяти військових з оточення. І йому це вдалося. Та після повернення до своїх, під час виконання бойового завдання, старшина з позивним «Сєвєр» підірвався на ворожій міні і втратив дві ноги. двадцять сім операцій, важка реабілітація і щоденні заняття спортом. Важко повірити, але вже за півтора року Михайло разом з іншими ветеранами встановили світовий рекорд зі стронгмену на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера.
Спорт був завжди у моєму житті. Ще з дитинства я займався кікбоксингом і силовими навантаженнями. Після школи пройшов строкову службу в армії і влаштовував сімейне життя. Я навіть не думав косити від армії. Ну як так? На мою думку, кожен чоловік повинен мати навички, аби захистити свою родину, своє місто, батьківщину. Після армії у мене стрімко пішло життя. Я одружився, влаштувався на роботу, невдовзі у мене народилася донечка. І того ж року почалася війна, яку дехто й досі називає АТО. Я потрапив в артдивізіон і приєднався до двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Тримав рубежі під Мар'їнкою на Донеччині. Мені здавалося, що я загартований і нічого не боюся, але коли вперше потрапив під обстріл, зрозумів, що це справжня війна. Чесно скажу, дуже злякався. Молодий зелений. Але звикаєш до всього. Це вже згодом я почав спокійно реагувати на обстріли, хоч як би сильно ворог не гатив. Понад рік я прослужив в артилерії, але все більше хотілося активностей. Тоді я майже не зустрічався з ворогом. Бо як працюють артилеристи, ти майже нічого не бачиш. Тобі дали координати, ти відпрацював по цілі, змінив місце. А мені не вистачало драйву. Тому після року служби я перейшов до окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго. Починав я розвідником. За два роки обійняв посаду заступника командира групи, отримав сержантські погони, Авдіївка, Мар'їнка, Піски, населені пункти, які були поряд. Ми виконували завдання різної складності. Здебільшого це була розвідка. Заїжджали декілька разів і у Луганську область, станиця Луганська Щастя. Я звик до всього. До ночей без сну, складнощів під час виконання бойових завдань. Єдине, до чого не можна звикнути, це втрата побратимів. Я не звик сидіти на місці, мені завжди хотілося рухатися вперед, навіть на війні. Я закінчив вишку для того, щоб отримати офіцера.
І так склалися обставини, що у мене якраз закінчився контракт у загоні спеціального призначення, а мені подзвонив приятель і каже: «Міша, не хочеш поїхати з нами на ротацію? У нас немає командира взводу». Я приїхав, поспілкувався з комбатом, і після цього ми відправилися у Слов'яносербськ. Повномасштабне вторгнення я зустрів у лавах п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Тоді мій підрозділ вже вісім місяців займав позиції неподалік тимчасово окупованого Слов'яносербська на Луганщині. За три дні до повномасштабної війни ми мали виїжджати, але нас попросили затриматися на кілька днів. Вночі, двадцять четвертого лютого, на наші позиції повалили російські танки. Їх була велика кількість. Ми стояли біля населеного пункту Трьохізбенка. Мій і сусідні взводні опорні пункти буквально одразу опинилися в оточенні. Була думка, що ми приймаємо свій останній бій. Я наказав рознести бензин по бліндажах, щоб раптом щось, то спалити все, аби нікому нічого не дісталося. Ми мали вісімдесятидвохміліметровий міномет. Я розвернув його в бік дороги, відстрілювався, поки не закінчилися міни. В наш бік почав працювати танк. І в останню мить, коли із заступником комбата з бойової підготовки ще був зв'язок, я отримав наказ відходити. Перед відходом на позиції ми ще встигли знищити всі документи і сховати озброєння, яке не змогли забрати. У зброї не було сенсу, бо ми не мали бойових комплектів. Я зафіксував координати, які потім передав комбату. Я тоді був в чині заступника командира взводу, головним сержантом. Переді мною постало завдання зберегти життя кількох десятків людей. Окрім воїнів п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, до групи доєднались бійці Національної гвардії. Поранених, а також літніх військових і тих, хто не міг швидко пересуватись, я вирішив посадити на бойову машину. Я розумів, що деякі люди не зможуть подолати великої дистанції, тому командиру відділення дав команду прориватись на Б М П, а сам із групою з десяти людей залишився, аби викликати вогонь на себе та відвернути ворога від машини. Б М П прорвала оточення, вискочила й полями проривалась до своїх під постійними обстрілами. А ми спочатку чотири доби переховувались у посадках. Усі дороги були перекриті, по них довжелезними колонами постійно рухалася ворожа техніка. Я лишав свою групу на кілька годин у посадках, казав, щоб вони сиділи тихо і не висовувалися, а сам йшов у розвідку, щоб далі спланувати наш шлях. За ці дні доводилося йти й на небезпечні авантюри. Людям треба було щось пити, тому підповзав до ворожого схрону, там, де вони все зберігали, спостерігав і у влучну хвилину забирав воду. Раз на день я виходив на зв'язок із ротним. Більше ні з ким. Задля безпеки.
Ішли ми два дні лісами та полями. Я точно знав, що виведу людей, хоч у групі були різні настрої. Мені таки вдалося виконати місію, група вдало вийшла під Сєвєродонецька. Після повернення я добу відпочив і почав допомагати командиру роти обладнувати позиції. двадцять четвертого березня поступило завдання зайняти позицію. Була інформація, що територія там замінована, бо якийсь час стояли окупанти. Я пішов розміновувати, зняв кілька МОН п'ятдесят і на крайній міні підірвався. Чому кажу на крайній, бо потім приїздили сапери і більше там нічого не знайшли. Я залишався у свідомості до приїзду медиків і навіть зміг самостійно накласти турнікет. Це сталося миттєво. Відчув біль, упав на спину. Це вже потім побратим розказав, що я підлетів у висоту на три метри і мене відкинуло вбік метрів на два. Я ще намагався піднятися на ноги, але коли глянув, зрозумів, що не вдасться. Наклав джгути. Один моментально, другий не зміг нормально затягнути. Підповз побратим і допоміг. Це й врятувало від смерті, яка могла настати внаслідок великої втрати крові. По рації викликали евакуацію. Медики прибули десь за двадцять хвилин. Евакуювали мене в Лисичанськ, потім гвинтокрилом, у Дніпро. Там робили переливання крові й плазми. Тоді відправили у Вінницю. Почала відмовляти нирка, але, на щастя, запустили. Тоді одну за одною робили операції. Скажу так, сам підрив був не таким болісним, як післяопераційний період. Жодні знеболювальні не допомагали. Місяць я пролежав у реанімації. Кожні три дні – операція. У мене регулярно були температура і перепади тиску. Але важким було не лише фізичне відновлення, а й психологічне. Мотивацію мені надавав спорт. Лікарі постійно казали, куди тобі займатися, у тебе шви, в тебе перепади тиску. Але я продовжував займатися спортом. Я попросив друзів, і вони привезли мені гантелі. Але коли я почав робити навантаження, почали розходитися шви, тому медики їх забрали. Та поступово я таки вводив спорт у свій лікарняний режим. Це давало мені можливість відключатися від дурних думок. Після реабілітації я приєднався до «Сильних України», всеукраїнських спортивних змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів. Потрапив на Київ Незламний, зайняв перше і друге місця у кваліфікації жим штанги. Там мене помітив відомий спортсмен і президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок і запросив мене до участі у міжнародних змаганнях у Мадриді. У жовтні дві тисячі двадцять третього року команда українських ветеранів встановила світовий рекорд зі стронгмену на міжнародному спортивному фестивалі Арнольда Шварценеггера «Arnold Classic Europe» в Мадриді.
Українці, серед яких і був я, протягли за канат сидячи чотири вантажівки загальною масою тридцять п'ять тонн на двадцять метрів за тридцять цілих шістдесят дев'ять сотих секунди. У змаганнях взяли участь вісім захисників із різних куточків країни, які дістали важкі поранення та травми під час бойових дій, і які є призерами першого всеукраїнського туру змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України». Попереду ще багато планів. Мрію відкрити власну кав'ярню, також хочу ще дітей. Так склалися обставини, що з дружиною ми розійшлися. З донькою, звісно, я спілкуюся і в Київ до себе її забираю. Але у мене зараз нові стосунки. Ще коли лежав у лікарні, познайомився з чудовою дівчиною Наталією. Її не злякали мої поранення, і вона приїхала з Одеси до мене в госпіталь. Відтоді ми разом. Уже рік живемо, тому, звісно, мрію про дітей. Скажу не для вихваляння. Хоч і маю військові нагороди та золотий хрест від Залужного, багато спортивних медалей і світовий рекорд, але мрію лише про одне – про нашу перемогу. Хочу, щоб не гинули більше люди, щоб всі захисники повернулися додому, до своїх сімей. Я вірю в нашу перемогу. Вона обов'язково буде.